Якщо я шукаю в собі добру думку і бажання є, щоб цю добру думку визвати в своїх почуттях добро, розумієте, про що йдеться? Визвати в почуттях добро думкою, шукаючи добро в думці. А ми часом хочемо визвати в почуттях добро через зовнішню сферу, через зустріч з людиною, через розмову з людиною. Хочемо визвати в собі добро. Но це добро – це хвороба вже для душі, зовнішнє добро. Це тілесне мислення, яке є вже роздратуванням, збудженням і захопленням. А коли причиною мого добра є добро в думці до людини, то я тою думкою визиваю добро в собі. І це добро вже від думки, вже є добро в мені до людини. Тобто виходить добро з мене до людини. Тобто джерело добра в мені. Тобто ця думка починає потихеньку розвиватися в мені. Через добро думка подяки, оправдання, розуміння, терпеливість. Це вже плід духа.
Ага, вот плоды духа.
Плід ума. Коли вже твоя думка через доброту дає терпеливість, спокій, радість. Оце називається вже плоди духа. Мир, радість і так далі. І це вже не від світу, а вже від Царства Божого, від духовної сфери життя людини, від внутрішньої людини. Тому Христос каже: шукайте спочатку Царство Боже, що в собі. Бо Царство Боже — внутрішній мир. Тобто я шукаю внутрі мир, і від якого вже через думку приходять плід радості, терпеливості, то включається і воля, от, і терпеливість, і стриманість, і почуття миру, і почуття радості, і тверезість мудрості, мудрості, скажімо, лагідності в думках, розмова в лагідності, розмова в доброті, розмова в оправданні. Що я зробив? Я взяв зараз три сфери, проаналізував. Сфера ума через думку, думка лагідності, думка тихості. Тобто йдеться питання думка, яка має мати в почуттях мир, в почуттях радість. Ну, воно починається з думки.
З думки, а потім почуття.
А тоді в почуття терпеливості, воля вже, стриманості, Тут вже вольова система. Бажання добра собі до людини. Це вже вольова система. Тобто мудрість, що з висоти, вона тиха, лагідна. Оце вже від Бога. Ця мудрість, добро. Мудрість — це добро, що з висоти. А добро тілесне, добро, скажімо, світу, це, каже Яків, добро диявольське або мудрість диявольська. Вона земна, вона тілесна, диявольська. Бо в ній є гнів, смуток, тобто хвороба уже з емоціональної сфери знань, правди меї, вже сфери почуттів, обіди, роздратування і сфері нетерпеливості через емоцію, нестриманості і бажання вилити всю той бруд назовні.
Да.
Всі три сфери. Все.